Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Зараз про зміну клімату і сільське господарство, землеробство. Коротко. Давайте таку розглянемо аналогію. Візьмемо наш організм, людину, да? І зміни клімату. Тобто зменшення кількості вологи в певні моменти часу, потепління. Да? Якщо здоровий організм, здоровий, у якого добре працює або чудово працює серцево-судинна система, нирки, печінка, видільна система, імунна система, інші системи, да? Чудово працює. Беремо таку людину, здорову людину. І беремо людину, у якої багато збоїв в організмі, багато. І в одних і тих самих умовах, коли жарко, коли мало води. Уявляєте собі, да? Яка різниця, як буде переносити одну й ту саму погоду здорова людина і нездорова людина? В багатьох випадках здорова людина, для неї це просто буде нормальною ситуацією, яка має певні показники, які трошки відрізняються від якихось там середніх. Так само земля. Так само земля. Коли це здорова земля, здорова, то вона буде по одному реагувати і значно простіше буде проходити всі ці зміни погоди. І коли не здорова, хвора земля, розумієте, аналогію. От так відбувається з ґрунтом. Чим хворіший ґрунт, чим у ньому системи, його системи працюють гірше, тим і він гірше переносить і проблематичніше переносить от ці зміни погоди, зміни клімату. Нагадаю, земля – це живий організм. Немає двох однакових полів. На кожному полі ми можемо знайти ДНК ґрунту, ґрунт має ДНК, який не співпаде ні з будь-яким іншим ДНК ґрунту на планеті. Це живий організм. Так от, дивіться. Я спеціально не зняв футболки після тренування. Да? Якщо ми хочемо підтримати своє здоров'я, да, то тоді куди нам? Нам в спортзал. Якщо ми хочемо замилити симптоми, Тоді нам в аптеку. Точно так же і з ґрунтами, з землеробством. Якщо ми хочемо здорового ґрунту, то тоді нам на відновлення здоров'я цього ґрунту. Якщо ви хочете постійно працювати з наслідками нездорового ґрунту, тоді продовжуйте от туди хімпрепарати. Різниці немає тут точно так же, як і людина з аптекою. Все просто. Точно так же просто і з відновленням здоров'я ґрунту. Це відомо давно. Достатньо просто, скажімо, просто, знову таки, просто проаналізувати інформацію практиків, які вже не один раз це робили. Значить, все зводиться для оздоровлення ґрунту, все зводиться до двох основних моментів. До правильної агротехніки, яка сприяє здоров'ю, а не гнобить його, здоров'ю ґрунту, агротехніки, і до відновлення мікробіоти ґрунту, видового складу мікробіоти ґрунту. Тобто додавання мікробіому в комплексі, комплексного, не окремих видів, в ґрунт. Оце два моменти. На цих двох моментах базується вся практика, відома на сьогоднішній день, по відновленню і підтриманню родючості ґрунтів. Значить, яким чином це робити? Споконвіку це робилося. Яким чином? Грунт ніколи не перевертався. Якщо ми не будемо брати останнє століття, ґрунт перемішувався. І якщо працювали з плугом, то це було лемішне лущення. Коняка, плуг, лемішне лущення, це не оранка. Тобто відмовитися від обороту пласта і працювати з аеробною або з зоною аеробних мікроорганізмів. Тобто 15 см або менше. Тут, наприклад, я виходжу із заробки пожнивних решток. В залежності від того, скільки пожнивних решток, на таку глибину, що перемішуємо ґрунт, щоб пожнивні рештки війшли до складу ґрунту. От перший момент. Другий момент – заселення або відновлення видового складу мікробіоти. Споконвіку відомий спосіб внесення перегною. Наголошую, перегною великої рогатої худоби. Кислий гній – це зовсім інше. Перегною. Гній готували.
Технологія підготовки ґрунту цього перегною може бути різна. В радянські часи там порядка 4 років приготування гною було. Своя технологія. Перегною – це зовсім інший продукт, ніж гній. І тільки великої рогатої худоби. Ні свині, ні кури. Ні, це зовсім інше, це зовсім інше. Тому що там, що у свиней, що у курей, якраз того, що ґрунту потрібно, мікробіоти, обмаль або взагалі немає. От два основні моменти, які потрібно, що задовільнити, використовувати, і ґрунт буде здоровий. І при цьому виключити по можливості, виключити повністю аптеку, хімпрепарати. І ваш ґрунт буде оздоровлюватися зсередини. Да? От. Тренування щодня, а не аптека. Ми внутрішні потенціали організму задіюємо. І природа завдяки нашій праці, правильній праці, по відношенню до нашого організму, відновлює всі ці функції, тому що тільки вона знає, які ці функції мають бути і як вони поміж собою повинні взаємодіяти. Люди до сих пір не знають і до кінця не знають, як це все працює. Так от, на сьогоднішній день що реально можна зробити? Агротехніка. Агротехніка. Зрозуміло, рихлення на глибину заробки пожнивних решток. Без, упаси Господь, без перевертання пласта. Не треба глибоко лізти. Глибоке рихлення – це тільки викидання ресурсів. Тому що це глибоке рихлення, все рівно відбудеться ущільнення. Тобто це самообман, це моя точка зору, я можу помилятися, я не закликаю нікого вірити. Але я скажу, що наша технологія, наша система 20 років пішло на те, щоб переконатися в тому, що це працює. Так от, агротехніка. Тепер стосовно поповнення видового складу мікроорганізмів ґрунту. На сьогоднішній день, те, що стосується перегною, це для багатьох просто недоступно. Тому на сьогоднішній день я знаю два способи. Це перегній, хто може його собі дозволити приготувати, і ЯРОС. Саме для цього я створював ЯРОС, щоб він по своєму функціоналу заміни доповнення мікробіоти ґрунту, доповнення, не заміни, а доповнення видового складу мікробіоти ґрунту.
ЯРОС, він чудово це робить. Мені 20 років знадобилося, щоб самому це, скажімо так, очевидне побачити і отут собі відкласти. І зрозуміти, що, блін, ну таки ж насправді працює, щоб нікого не підвести, щоб нікого не обманути. Так що на сьогоднішній день, хочете, використовуйте інші способи, але потрібно зробити дві речі. Поверхневий обробіток, перемішування без обороту. І друге, поповнення видового складу мікроорганізмів. Не треба задумуватися, чому це працює. Це не для аграріїв. Тепер ще один момент. Якщо оце робити за рік, два, три, ви будете мати зовсім інший ґрунт. Ви будете мати здоровий ґрунт, який значно простіше буде оці зміни погоди переносити. А що це значить? Що і урожай, результат буде інший. Якщо ви не будете бехкати його по голові хімією, ще раз говорю. Тепер стосовно такої сьогодні операції, яка набуває популярності, це як сидерати. Значить, дивіться, сидерати не мають відношення ні до цього першого моменту агротехніки, ні до другого моменту поповнення мікробіоти ґрунту. Сидерати – класна річ, класна, але щоб ви собі просто розуміли місце сидератів. Сидерати – це створення більш комфортних умов для розвитку ґрунтової мікробіоти. Тому що це органіка, яка є їдою для мікроорганізмів. Ну, тобто, таким чином, якщо там є трошки у вас мікроорганізмів, ви дали їм більше їди, то їм вже буде краще. Однозначно. Але це не замінює ніяким чином поповнення видового складу. Тому що у нас монокультура і багато інших, скажімо, там моментів. Оці два моменти. Ще один момент про ЯРОС. Скажу дуже нескромно. Нічого ефективнішого на сьогоднішній день в світі я не знайшов. І ще один момент. Прекрасно працюють біодинамічні препарати. Біодинаміка. Що це значить? Це значить життя, енергія або енергія життя. Пам'ятаємо про те, що всі наші тіла, і наші людські, і земля в тому числі, мають свою енергетику. Її дуже легко на сьогоднішній день поміряти, навіть, скажімо, тим інструментарієм, який ми на сьогоднішній день маємо для вимірювання потенціалів. Так от, енергії теж мають значення. Але не задумуйтеся про це. Про це там далі природа все розставить по своїх місцях. Перемішуйте і Поновлюйте видовий склад. Це дуже важливо. Оцей момент, оцим уже почали займатися. Оцим моментом на сьогоднішній день практично його ніхто не використовує, а він надважливий. Цей момент обов'язково використовували всі ті, хто мали такі результати за останні 200 років в землеробстві, яких не мав загал. У мене все. Надіюся, що я був зрозумілий. Всього найкращого нам всім і справедливої перемоги.